Аквавіта для хворих на остеохондроз. Медичне устаткування для підводного витягування готуються запустити у дію через лічені дні у другій міській лікарні. Аби встановити таке лікувальне джакузі, винаходити велосипед лікарям не довелося. Запозичили досвід Денишівського санаторію та довели до розуму вже наявне обладнання.
Значить, кошти ми зекономили в якому плані, що сама ванна, місткість для того, щоб воду знаходитись, тут 4,5 тонни води, то вона в нас була вже. І ця вся установка, це все було вже ще давно, ще придбано ще в давні часи, і воно не працювало. А кошти треба було, ви бачите, зроблений який ремонт. Кошти тут десь 90 тисяч лягли на ремонт.
На фінансування такого задоволення пішли депутатські кошти народних обранців обласної ради. Лікарі прогнозують, нова процедура швидко набере популярності, адже остеохондроз – справжня біда сучасності, жертвами якої стають і старі, і молоді.
Грубо говорячи, за майже кожний третій, четвертий, тому що у всіх зараз є проблеми з хребтом.
Відтак кабінет підводного витягування готують до роботи на повну потужність.
Ну, приблизно 3-4 чоловіки на годину при 7-8 годинному робочому дні. Ну, якщо буде потреба, можливо, ми зробимо це і довше.
Пацієнтам забезпечать лікування із комфортом. Окрім, власне, міні-басейну, у кабінеті дві душові та спеціальні кушетки, аби закріпити ефект після процедури.
Ми маємо зараз достатньо гарячої води. Є спеціальна система влаштована, нам спеціалісти зробили підігріву постійно, так нагадую, десь як в акваріумі. Є продумана система очистка води.
Сподіватися на процедуру не варто остеохондрозникам із гострою формою хвороби. Протипоказами також є захворювання серцево-судинної та центральної нервової систем.
Захворювання шкіри грибкові, різні гнійничкові захворювання, це також є протипоказами для цієї процедури.
За процедуру у лікарні будуть просити благодійні внески, адже клініка має оплатити і нагрів, і очищення води. Проте таке лікування обійдеться дешевше, аніж гора медикаментів, обіцяють лікарі.